У ліцеї села Війтівці Хмільницького району відкрили клас безпеки. Перший урок у ньому провели для учнів сьомого класу. Про мінно-вибухову безпеку, правила поведінки на воді, дорожнього руху та домедичної допомоги семикласникам розповідали рятувальники.
Руки не згинаються і рівно. І проводимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Як правильно робити непрямий масаж серця, вчиться дванадцятирічний Олександр Панов.
Нажимаємо п'ять-шість сантиметрів донизу. Попробуй. О, о, і так тридцять раз, потім два вдиха.
Коли людина втопилася і вона лежить на березі, і потрібно тридцять разів зробити, а потім два рази штучне дихання, потім опять тридцять разів.
Коли штучне дихання.
Не торкатись небезпечних предметів та повідомляти про них рятувальників. Це, каже учениця ліцею Вікторія Біла, знала й раніше. Сьогодні побачила макети вибухових предметів. Каже, у часи війни ці знання необхідні.
Міна П М Н чотири, ми можемо помітити, що її навіть не обов'язково закопувати. Її вкрай важко помітити навіть серед листя жовтого.
Зараз в країні війна, і зараз дуже багато є мін, е, і щоб правильно поводити себе в ситуаціях, нічого не брати, не підходити.
Я запам'ятав про міни, про те, що не можна підходити ближче п'яти метрів до міни. Якщо знайшов міну, зразу дзвонити сто один, сто два.
На облаштування класу безпеки з бюджету Війтівецької сільської територіальної громади витратили сорок тисяч гривень, каже очільник відділу освіти сільради Андрій Бялківський.
Це перший клас безпеки, який ми відкрили в опорному закладі. В ньому будуть проводитися уроки з основ безпеки життєдіяльності та уроки з захисту вітчизни. Вчителі даних предметів можуть залучати спеціалістів Де Ес Ен Ес, поліції і швидкої допомоги також для проведення цих уроків.
Клас у Війтівцях обладнали спільно з місцевими рятувальниками, каже речник обласної служби порятунку Олександр Кутовий.
Є і ігрова зона, і навчальна. Це обов'язково обладнання таких класів мультимедійними засобами, макети вибухонебезпечних предметів, засобів порятунку людей, а також надання першої домедичної допомоги.
Загалом у навчальних закладах Хмільницького району на тепер діє шістдесят два класи безпеки. З-поміж усіх регіонів України за кількістю таких класів Вінниччина на першому місці, каже Кутовий.
Ці класи створюються з вересня попереднього року. В Вінницькій області створено вже триста двадцять класів безпеки.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.